У ДАІ зазначають, в умовах снігопаду необхідно рухатися з включеним ближнім світлом фар та протитуманними фарами, дотримуватися швидкісного режиму, правил паркування, аби не заважати роботі снігоприбиральної техніки, з особливою обережністю рухатися мостами та естакадами, відмовитися від ризикованих маневрувань, які при несприятливих погодних умовах можуть призвести до аварійних ситуацій. Якщо виникає необхідність зупинитися, знижуйте швидкість поступово, а при зупинці включайте аварійну світлову сигналізацію. Крім того, ДАІ рекомендує водіям під час ускладнення погодних умов по можливості утриматися від поїздок на власному транспорті, а тим, хто виїхав, бути максимально уважними та обережними за кермом. Та не завжди, дотримуючись цих норм, можна уберегти життя. Так, на трасі Київ-Чоп поблизу Житомира п'ятдесятип'ятирічний водій «Фольксвагена», їдучи з Рівненщини до Борисполя, аби зустріти в аеропорту родичів, через погані погодні умови не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну. Водій вантажного «Вольво», житель Херсонщини, що перевозив понад двадцять тонн пива, уникнути зіткнення вже не зміг. Внаслідок Д Т П водій «Фольксвагена» і його дочка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, яка була пасажиркою мікроавтобуса, від отриманих тілесних ушкоджень загинули на місці пригоди.
На сто тридцять дев'ятому кілометрі автодороги Київ-Чоп водій автомобіля Volkswagen Т чотири не вибрав безпечної швидкості руху відповідно до дорожніх умов. В результаті виїхав на смугу зустрічного руху, де виникло зіткнення з вантажним автомобілем марки Volvo з напівпричіпом. В результаті зіткнення водій автомобіля Volkswagen Т чотири та пасажирка загинули на місці. На даний момент слідчими органами проводиться відповідне документування даної події.